Привіт! Я щойно взяла квитки на новий фільм про суперсанту. Суперсанту! Начувайся, буркотуне! Ніколи не жартуй з суперсантою! Санто? Привіт, Лео! Це наш передріздвяний подарунок. Змоделювали на основі кіно реквізиту. Ні-ні-ні. ні Я тепер суперсанта! Ага. Санто! Прикрасьте А це Карл, а я Супер-Санта. – А як же? А ти хто? Я Ельф-Лео. – Особу Санта Клауса підтверджено. реально санта. Начувайся, Буркотуна. Ура! – Ти Ура! трохи переграєс. Ага. Буркотун захопив майстерню, і змушує нас робити його жахливу іграшку. Вибачте, дороги. Я тут взагалі три своряю. Якщо ми протистоятимемо Буркотуну, нашу команду треба апгрейднути. Ми такі крутесні! <ріст> Тепер я керую Різдвом! Денчи я! Старежись! Начувайся, буркотоне! Завжди мрія це сказати! Чотири дні до Різдва! Е -е, ну, ворушись! Здається, у мене алергія на оленячі дупи. У кіно з 19 грудня.